Уже дев'ятий рік поспіль Сумський державний університет є незмінним місцем зустрічі провідних науковців України в галузі перекладу. Цьогоріч географія учасників конференції значно розширилась. Своїм досвідом з українськими колегами приїхали поділитися науковці з Канади та США.
Університет є організатором в рік близько двадцяти різних наукових конференцій, і не виключенням є, що ми проводимо конференції в, гума-, в сфері гуманітарних наук, у сфері філології. Всі конференції направлені на те, щоб е, забезпечити спілкування, живе спілкування науковців.
Фундаторкою конференції є доктор філологічних наук, академік Академії наук Вищої школи України Світлана Швачко. У переддень зустрічі вона відсвяткувала свій ювілей. Науковці привітали колегу та відзначили її вагомий внесок в розвиток перекладацької справи. Гості також високо оцінили рівень підготовки випускників-перекладачів СумДУ.
Тут вже є певний вишкіл перекладачів, от саме вишкіл, і е, готуються висококваліфіковані майбутні наші не тільки викладачі, але і науковці, вчені, кандидати і доктори наук.
В Сумах перекладацьке відділення одне з найкращих в Україні. Тобто за структурованістю, за підбором навчальних матеріалів, за концепцією, тобто видно, що колектив чітко знає, що робити, коли, де, в яких, на яких курсах. Робота тільки почалася. Я думаю, що буде набагато краще.
Кафедра теорії та практики перекладу СумДУ відносно молода, але вже голосно заявила про себе на всю Україну. Відтак тут об'єдналися кращі представники перекладацької справи.
Секрет дуже простий. Я йду до людей, до науковців, до учених. Кажу, щоб мені допомагали, консультували. Вони допомагають, і ми разом робимо і аспірантів, і науку разом робимо. Ну, треба бути скромним і, і працювати.
Сумські фахівці перекладацької справи обіцяють і надалі вражати наукову спільноту України своїми здобутками, а відтак підвищувати престиж рідного вишу.